Хто вбив Кеннеді? Стріляв у Кернеса, отруїв Ющенка і застрелив Бабаєва. Однозначно, то все різні люди, і в цьому випуску я розповім вам ці історії. Хіба окрім Кеннеді. Там порція інтриг на окремий випуск. Якщо хочете подивитися такий, скажіть про це в коментах. Невідомі подробиці, неофіційні версії та шокуючі факти про найгучніші замахи та вбивства українських політиків. Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко, і я зібрала все найцікавіше. Далі про людину, чий замах на вбивство так і не розкрили, хоча її вже немає в живих. Мова про колишнього мера Харкова Геннадія Кернеса. Ви точно пам'ятаєте його приклади із множення.
Ты, Кандауров, а ну встань. Смотри, сучий пес, если ты, внимательно слушай то, что я тебе говорю, еще раз так отнесешься к своим обязанностям, еще раз я узнаю о том, что ты лично, как директор, не проконтролировал те обещания, обязательства, которые ты взял на себя, я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
Або ще про кнопку чули?
И хватит здесь вообще нам указывать, кто ты есть такой. Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
То як же Кернеса і за що хотіли вбити? 28 квітня 2014-го мер вийшов на пробіжку. Поруч неспішно їхала охорона. Все як завжди, нічого дивного, так було майже щодня. Та того разу на Кернеса в лісосмузі вже чекав снайпер в районі Білгородського шосе. Стріляв із гвинтівки, на місці замаху знайшли гільзи калібру 7,62. Закривавленого мера з місця замаху забрала швидка. Сказали, куля зачепила ряд органів, життя висить на волосинці. Причому і його, і, вочевидь, хірурга, який його оперував. Той блідий вийшов до преси і ледь говорив. Здавалось, медик от-от знепритомніє. Ще б пак оперувати підстреленого мера.
С тяжелым кровотечением, шоком. Но кровотечение все остановлено. С шоком борются врачи-реаниматологи. Ну, в общем-то, в этой ситуации все, что возможно, сделано.
Соратник Кернеса Михайло Добкін тоді відразу озвучив свій вердикт. Мовляв, стріляли в серце і точно хотіли вбити, а не налякати. Але хто? За роки слідства ні міліція, ні потім вже нова поліція так і не змогли встановити принаймні особу стрільця. Сам Геннадій Кернес неодноразово заявляв, що слідство є імітацією розслідування, а також пов'язував замах із міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим.